Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо основні виклики, які чекають Україну та світ у 2025 році. Мій співрозмовник, народний депутат, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день. Добрий день.
Що ж, 25-й рік, багато хто вважає, що він буде вирішальним для України в плані протистояння з Росією. На ваш погляд, які основні тригери, які основні виклики стоять перед країною у наступному році?
Ну, перед нами основним викликом є продовження нашої боротьби. Тобто треба вижити як насамперед як держава, треба не втратити території, треба зробити все, щоб досягти максимум, ну, з точки зору захисту наших інтересів на міжнародній арені, щоб зберегти підтримку з боку наших партнерів, з боку наших союзників. Величезним викликом для нас є це нова адміністрація президента Трампа в Білому домі. Я дивлюсь на це доволі оптимістично, але це також означає, що нам треба буде дуже багато працювати на дипломатичному фронті, у тому числі на такій ділянці цього фронту, як парламентська дипломатія, тому що дуже багато залежить від підтримки Сполучених Штатів, зокрема військово-технічної підтримки, матеріальної підтримки. І це великий виклик і для нашої країни, і для нашої дипломатії. Це основне питання. Далі ми знаємо, що будуть вибори, наприклад, в Німеччині. Німеччина є найбільшим нашим донором, і багато залежить від того, хто стане канцлером. Ми сподіваємося на те, що це буде людина, яка буде продовжувати і не тільки продовжувати підтримку, а ми сподіваємося, що ця підтримка буде посилена. Наприклад, йдеться про Тауруси. Тобто є, ну, підстави сподіватися, що, ну, скажімо, якщо буде канцлером Фрідріх Мерц, наразі це представник опозиції, християнські демократи, то можна розраховувати на посилення підтримки, і в тому числі і на отримання таурусів. Тобто це основні питання, основні виклики, які стоять перед нами. І є таке відчуття, що наступний рік буде дійсно вирішальним. Ну, насправді кожен рік є вирішальним по-своєму, але Наступний рік є певні ознаки того, що російська економіка, в тому числі військова економіка, знаходиться в не найкращому стані, і з'являються надії на те, що така ситуація і тиск з боку наших західних партнерів врешті-решт змусять Путіна сісти за стіл переговорів, і нам врешті-решт вдасться досягти справедливого миру, тобто миру, який базується на відновленні територіальної цілісності України, на посиленні нашого суверенітету.
Зрозуміло, ви вже зазначили, що, в принципі, на початку року, певний час після 1 січня, це миротворча місія Трампа буде цікавити, здається, українців найбільше, особливо після 20 січня. На ваш погляд, зараз маємо вже певні інсайди, варіанти від команди Трампа, там і демілітаризована зона, європейські миротворчі війська, про які, власне, Трамп зазначає, і все таке інше. На ваш погляд, все-таки чого чекати, якщо проаналізувати ту інформацію, яку маємо на сьогодні? Тобто від Трампа, його команди у цьому напрямку?
Я повернувся буквально тиждень тому з Вашингтону, де було дуже багато зустрічей. Йдеться про делегацію. Є така група United for Ukraine, тобто об'єднані заради України, можна так це перекласти. Це група парламентарів, в тому числі керівників комітетів закордонних справ низки європейських парламентів, Литви, ну, зрозуміло, України, Польщі, Іспанії, Італії, до речі, і інших країн. І ми побували в Вашингтоні, дуже багато було зустрічей. Таке враження, що вже або цей мирний план, так можна це окреслити, назвати, від Трампа, він або готовий, або наближається до завершення, але поки що якихось деталей ми не знаємо. Хоча, ну, певна інформація, вона час від часу з'являється в ЗМІ, і можна уявити, в якому напрямку відбувається ця робота, але ще такого завершального варіанту немає. Але в цілому, якщо говорити про настрої в Вашингтоні, то я повернувся більш оптимістично налаштований, ніж я поїхав туди, тому що я побачив, що, ну, по-перше, завершилася дуже така запекла внутрішня політична боротьба за президентське крісло в Сполучених Штатах. Зараз ми спостерігаємо такий перехід до нової адміністрації. Менше стало такої, знаєте, агресивної риторики, більш конструктивний підхід вимальовується, в тому числі стосовно України. Тобто Трамп, наприклад, він зрозумів, що вирішити це питання за 24 години це нереально. Він також зрозумів, що в жодному разі не можна йти на поступки Путіну, і не можна вирішувати питання миру за рахунок територіальних поступок України. Тобто, в цілому ситуація виглядає більш оптимістично, але разом з тим зрозуміло, що ну, Трамп як лідер, як політик, він має певну специфіку, у нього таке своєрідне мислення, і це треба враховувати, спілкуючись з ним. І дійсно треба подивитись, яким буде остаточний варіант цього плану миру. Можливо, ми очікуємо, що в січні, можливо, навіть до моменту інаугурації, представник Трампа Келлог може приїхати до Києва і представити цей мирний план від нової адміністрації американського президента. Але тут для нас дуже важливо, щоб Сполучені Штати, нова адміністрація продовжували дотримуватися принципу без України не вирішувати такі питання. Ніщо про Україну без України. Це дуже важливо для нас.
Зрозуміло. А щодо Путіна і планів Кремля на наступний рік, дехто вважає, що йому потрібна заморозка для того, щоб підготуватися і спробувати вдарити ще з більшими силами. Але і заяви, власне, російського диктатора, і його, і представників Кремля, і інших вказують на те, що війна, вони хочуть продовжувати її. Власне, військовий бюджет збільшено набагато, якщо брати, порівнювати з 24-м роком, а проводиться прихована мобілізація. Ракетні обстріли не зупиняються, не припиняються. Тобто початковий сценарій, коли знищення всієї України, він продовжується все-таки його реалізація. Як ви вважаєте, чого чекати на цьому напрямку все-таки, якщо можна певним чином спрогнозувати?
Путін не відмовляється і навряд чи відмовиться від основної мети агресії проти України, тобто знищення української державності. І все це дуже добре розуміють. Можливо, не всі політики на Заході це розуміють, але в Україні наші друзі, наші союзники, країни Балтії, Польщі, вони це дуже добре усвідомлюють. Але разом з тим зрозуміло, що Путін використовує все для реалізації цієї своєї основної мети. І в тому числі він може використати і перемир'я для того, щоб посилити і для того, щоб рушити далі. Тобто не йдеться про те, що він зацікавлений у встановленні довготривалого миру і справедливого миру. Безумовно, про це абсолютно не йдеться. Але разом з тим дедалі більше з'являється ознак погіршення економічної ситуації в Росії. В Росії відбуваються руйнівні економічні процеси. В далекосяжній перспективі, наприклад, без доступу до сучасних технологій, по суті, російська економіка приречена. А навіть зараз ми спостерігаємо, якщо аналізувати ситуацію, внутрішню економічну ситуацію в Росії, то ми спостерігаємо те, що називали колись економісти стагфляція. Тобто це і активність, ділова активність погіршується, і це разом інфляція. Тобто це свідчення того, що економіка Росії через те, що діють все-таки західні санкції, через те, що витрачається велика частина державного бюджету на ведення війни, все це веде до негативних тенденцій в російській економіці. І все це змушує Путіна шукати якісь варіанти для того, щоб, не відмовляючись від основної своєї мети знищення України, а разом з тим отримати ну, якусь передишку, по суті. Він в цьому зацікавлений. Він, зокрема, зацікавлений в тому, щоб Захід зняв санкції. І це полегшило б ситуацію в російській економіці. Тому він буде шукати такі можливості, але треба пам'ятати, що якщо він погоджується навіть на перемир'я, то це виключно в його інтересах, і він буде це використовувати рано чи пізно проти України.
Зрозуміло. Щодо допомоги західних партнерів, ви вже торкнулися стосовно американського напрямку, якщо можна ще трошки. Тобто ви вважаєте, за Трампа допомога продовжиться чи припиниться все-таки, чи зменшиться, наприклад? І стосовно наших європейських партнерів, зараз у них досить багато внутрішніх проблем у основних країн. Це Німеччина, Франція. В Німеччині будуть дострокові вибори, у Франції Макрон, президент Макрон має проблеми всередині, немає стійкої більшості, чергова зміна кабінету міністрів, все таке інше. Британія також має економічні проблеми, тобто чи зможуть вони все-таки замістити Сполучені Штати? Ну і, власне, що буде зі Сполученими Штатами у напрямку допомоги?
Ну, на сьогодні, як я бачу цю ситуацію, Трамп, він буде намагатися вирішувати питання України за рахунок в основному західної підтримки. Тобто є такі голоси в його оточенні, які кажуть про те, що питання України – це питання насамперед європейської безпеки, і нехай Європа вкладає в це кошти і підтримує фінансово, матеріально Україну. Тобто є і такі настрої. Але разом з тим я не дуже вірю в те, що з боку Сполучених Штатів повністю припиниться економічна допомога. Чому? Тому що, ну, насамперед ця економічна допомога, як ми бачимо, вона сприяє розвитку американського військового виробництва, військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. Це дає додаткові робочі місця, тобто це має і певний економічний позитивний ефект на американську економіку. Тобто це по-своєму, можна навіть сказати, вигідно для розвитку американської економіки. Тобто такий аргумент. По-друге, треба усвідомлювати, що у разі, якщо Україні не вдасться вистояти, то це створить величезні безпекові проблеми не тільки для Європи, але також для Сполучених Штатів. І в результаті це призведе, що видатки на оборону вони будуть набагато більші, ніж та допомога, яка надається зараз Україні. Крім того, є і політичний аспект. Я не вірю в те, що Трамп наважиться на повне припинення допомоги Україні через те, що це викликало б величезну критику з боку його опонентів, в тому числі серед представників демократичної партії. Тобто із економічних і політичних таких, з точки зору економіки, політики, я в це не вірю. Я думаю, що така допомога буде продовжуватися, але нас цікавить також і масштаби цієї допомоги. І нас цікавить озброєння. Для нас також важливим є те, що Сполучені Штати – це лідер в наданні допомозі Україні. І є європейські країни, які орієнтуються в цьому питанні на Сполучені Штати, і вони намагаються допомагати, дивлячись на те, скільки і як допомагають Сполучені Штати. Стосовно Європи, а тут у мене сумнівів жодних немає щодо того, що підтримка буде продовжуватися і далі, тому що, знову-таки, це питання європейської безпеки. І Україна зараз захищає Європу. Це щит Європи. І треба робити все, в тому числі підтримувати Україну і матеріально, фінансово, і шляхом надання відповідної сучасної зброї, тому що це в інтересах Європи. Тому що це в інтересах Європи. Це дуже добре розуміють, скажімо так, європейські політики. Вони це усвідомлюють, і тому я не передбачаю якогось погіршення ситуації. Хоча, звичайно, є сили в країнах Європи, ми бачимо і в Німеччині альтернативи для Німеччини, які, по суті, є проросійськими. Ми бачимо ситуацію із Фіцо, із Орбаном. Тобто такі сили проросійські, прокитайські, вони є. На щастя, вони не домінують і вони не мають серйозного впливу на загальну підтримку з боку Європейського Союзу, наприклад, Україні. І ми бачимо, що зараз на керівних посадах в Європейському Союзі знаходяться люди, політики, які дуже добре розуміють небезпеку пов'язано з тим, що якщо припиниться допомога Україні, до чого це може призвести. Тобто на сьогодні ситуація більш-менш стабільна. За деякими оцінками, для того, щоб Україна виграла війну проти російської агресії, то треба щороку надавати з боку Європи, принаймні, десь приблизно 50 мільярдів євро. Тоді це дає підстави для оптимізму, навіть з точки зору військової ситуації. Я передбачаю, що така підтримка буде продовжуватися, і тут якихось причин для хвилювань я не бачу.
Ну, для Європи, здається, це не досить великі кошти, навіть попри якісь невеликі економічні проблеми, які зараз в Євросоюзі маються. Щось будемо сподіватися. А загалом хотів вас запитати про взаємовідносини з ЄС і НАТО в напрямку членства в цих організаціях. Ну, звісно, в 2025 році ми не отримаємо, здається, ні там, ні в іншій організації, але все ж таки, як будуть, на ваш погляд, розвиватися в наступному році в напрямку просування отримання членства в ЄС і в НАТО? І третій напрямок – це безпекові гарантії. На ваш погляд, оці європейська миротворча місія, про яку говорить Трамп і у Трампа, і про яку ведуться перемовини, це дієві безпекові гарантії, тому що президент України Володимир Зеленський зазначив чітко: ми не можемо заморожувати війну, ми не можемо сідати про щось домовлятися без чітких гарантій безпеки, що Росія завтра не нападе знову. Тобто переговори стосовно членства в ЄС і НАТО і безпекові гарантії.
Ми очікували те, що ще за адміністрації Байдена вдасться розпочати процес запрошення України до членства в НАТО. Тобто було таке очікування, що, можливо, Байден ще встигає запросити, по суті, Україну в НАТО. Ми знаємо, що це тривалий процес, тому що він пов'язаний з ратифікаціями цього рішення і так далі. Це займає час. Але, на жаль, поки що таких ознак, що Байден встигає це зробити, немає. Можливо, це пов'язано з тим, що деякі американські політики, вони побоюються, що якщо адміністрація Байдена надасть таке запрошення, то це може викликати негативну реакцію з боку нової адміністрації Трампа. Але ми продовжуємо розвивати наші відносини саме в цьому напрямку, тому що альтернативи з точки зору гарантій безпеки і надійної безпеки для України, окрім НАТО, немає. Тобто НАТО – це головна гарантія нашої безпеки, нашого виживання як держави.
Стосовно Європейського Союзу, то ведуться перемовини, наприклад, навіть на рівні парламенту. Ми знаємо, що були сформовані такі групи, які складаються в тому числі з представників Верховної Ради, і вже по кластерах, по конкретних темах починається процес перемовин. І це надзвичайно важливо. Ну, взагалі, вважалося раніше так, що стати членом НАТО легше, ніж стати членом Європейського Союзу. Ну, в ситуації України зараз виходить, що можливо навіть легше і скоріше стати членом Європейського Союзу, а потім НАТО. Ну, може і так це відбуватись в такій черговості, але побачимо. Головне те, що, ну, в принципі, якщо подивитись навіть на склад, членський склад і НАТО, і Євросоюзу, ми побачимо, що вони перетинаються. Тобто Євросоюз – це 27 держав, більшість з яких є членами НАТО. НАТО – 32 держави, і знову ж таки тут в основному основна кількість членів обох організацій, вони належать до цих організацій. Не будемо забувати, що, до речі, і в рамках Європейського Союзу існує така загальна спільна безпекова політика. Тобто, і зараз відбуваються розмови навіть про майбутнє, що, можливо, буде створена і армія Європейського Союзу в майбутньому, може бути і таке. Тобто тут є і елементи безпеки, тому для нас важливо вступити якомога раніше в ЄС, в тому числі з точки зору забезпечення нашої безпеки. Але розуміючи при тому, що, зрозуміло, альтернативи НАТО немає. Стосовно питання про гарантії безпеки, і так, обговорюється питання про створення миротворчої місії, яка би складалась з європейських держав. Ну, з мого погляду, трошки зарано про це говорити, тому що це може бути, ну, в якому порядку. Ну, якщо ми говоримо про такі класичні операції з підтримання миру, це називається в рамках ООН Peacekeeping Operations. Тобто це відбувається вже на стадії після завершення конфлікту. Тобто, коли, як правило, схема виглядає так: вже завершуються військові дії, відбувається перемир'я, укладається, наприклад, якась угода про перемир'я, і вже після цього, для того, щоб забезпечити виконання цієї угоди, створюється миротворча місія, або точніше операція, місія з підтримання миру, коли обидві сторони збройного конфлікту погоджуються на це. Тобто ми бачимо, що якщо брати до уваги цю схему, то Наразі, ну, це дуже зарано говорити, тому що війна, російська агресія продовжується, якихось ознак того, що Путін готовий сісти за стіл переговорів і серйозно і добросовісно обговорювати питання відновлення справедливого миру, який би базувався на міжнародному праві, таких ознак просто на сьогодні немає. Тому говорити про те, що там може бути в майбутньому якась операція з підтримання миру, до складу якої входили б представники європейських держав, їхні військові, поки що про це, на мою думку, зарано говорити. І знову ж таки, якщо якісь перемовини будуть відбуватися і буде мова йти про перемир'я, то ключове, головне питання для нас залишається питання членства України в НАТО. Це єдина надійна гарантія, яка може забезпечити, ну, скажімо, теоретично кажучи, якесь перемир'я. Тобто це для нас єдиний вихід. Єдиний вихід. І над цим треба працювати, і ми працюємо над цим.
Зрозуміло. Що ж, насамкінець хотів вас запитати про вісь зла, так звану вісь зла, Китай, Іран, Північна Корея і Росія. Про Росію вже ми з вами поговорили, тобто про ці три країни. Вони все активніше підтримують одне одного, і головна ціль, ну, принаймні для нас, яка бачиться, це аби Росія не програла все-таки у війні проти України. Чи зможе демократичний світ зменшити ось цю загрозу від цієї вісі зла, чи тоталітарні режими будуть набирати обертів і наступати далі?
Зараз ми спостерігаємо дуже небезпечну ситуацію. Ми бачимо, що відбувається такий відкат демократії, вільного світу. Це вже триває приблизно останніх 10 років. Безумовно, існує така солідарність, такий інтернаціонал, можна сказати, зла, агресії. І ми бачимо, що ці країни, вони підтримують один одного і вони координують свої дії. І вони розглядають перемогу або поразку Росії у війні проти України як свою перемогу або поразку. Ми це бачимо, це треба враховувати. Хоча відбуваються несподівані певні зміни. Я маю на увазі ситуацію в Сирії. Тобто Сирія також належала до, це по суті є віссю зла. Деякі політологи називають це the Axis of Resistance, тобто не дуже точний, на мою думку, термін, вісь спротиву. Але ми бачимо, що Сирія, по суті, вона вийшла через внутрішні обставини, через те, що було повалено диктаторський режим в Сирії. Тобто ця вісь зла втратила свого союзника, одну зі своїх ланок, можна так сказати. Ми це спостерігаємо. Ми бачимо послаблення Ірану. Іран в доволі послабленому стані зараз знаходиться також. Це теж ланка цієї вісі зла. Росія в економічному плані, також в військовому плані, як виявилося, це не є найкраща і найбільш сильна країна в цій вісі зла. Стосовно Китаю, ми бачимо економічні труднощі в Китаї. Північна Корея також далеко в не найкращому стані. Тобто ми бачимо внутрішні процеси в цих країнах, які все-таки говорять про те, що це не дуже сильна вісь зла, і тут дуже багато залежить від рішучості і впевненості в собі країн вільного світу, країн демократії. Тобто треба адекватно реагувати на всі провокації, на війни, на агресивну поведінку країн, які належать до вісі зла. Вони згуртовані, вони дуже згуртовані, і це означає, що країни демократії, країни вільного світу, вони також мають гуртуватися, вони також мають підтримати солідарність і розуміти, що зараз головна битва між коаліцією вільного світу, світу демократії і з одного боку, і з іншого авторитарних, тоталітарних режимів цієї вісі зла, вона відбувається, це головна битва на території України. І від цього залежить, хто буде перемагати в далекосяжній перспективи: демократія чи авторитаризм. І це доля демократії, також світової, в світових масштабах вирішується зараз в Україні. Тому треба мобілізуватися, треба проявляти солідарність і розуміти, що боротьба України – це не просто самозахист або боротьба нашої країни проти зовнішнього агресора. Це боротьба, яка має світові наслідки, історичні наслідки. І від результату цієї боротьби залежить в кінцевому рахунку і доля вільного світу, і доля демократії у світі.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку змістовну розмову. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами.
Дякую.
Закликаю вас вподобати це відео та підписатися на наш канал oboz.ua. До зустрічі!